Вітаю вас на уроці української мови. І тема сьогоднішнього нашого уроку – розпізнаю слова зі звуками дж, дз, дзі, звукобуквений аналіз слів і складання і записування речень. Продзвенів уже урок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! Тож розпочинаємо. Давайте подивимось, хто із героїв на нас уже тут чекає. Правильно, це Гаджик та Родзинка. Давайте ми подивимось, про що ж вони розмовляють. Що ти читаєш, Родзинко? Одержала записку від Оленки. Чому ж ти не радієш? Невже в записці щось неприємне? Записка приємна, але написана з помилками. От і не знаю, радіти чи сумувати. Скажіть, будь ласка, яке повідомлення отримала наша родзинка? Повідомлення від Оленки. Чому вона сумує? Тому що Оленка зробила у записці якісь помилки, і зараз ми з вами подивимося, яких саме помилок зробила Оленка. Давайте переглянемо. Привіт, Розинко. А, а вона ж не родзинка, а родзинка. Я джудже хочу з тобою дружити. Дуже, а не джудже. Хочу з тобою не дружити, а дружити. Олена бджілка. Давайте подивимося, як правильно треба. Привіт, родзинко. Я дуже хочу з тобою дружити. Олена бджілка. Чудово. Зараз відкриваємо з вами наші зошити. Записуємо число, класна робота і каліграфічну хвилинку. Це у нас буде буквосполучення Дж.
Я вам нагадаю, що якщо ми з вами писали і у вас ще є місце на цій сторіночці, ми відступаємо один рядочок, у другому починаємо писати шістнадцяте вересня. Якщо місця вже немає, переходимо на новий чистий аркуш. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть. Після цього внизу посередині запишіть вправа чотири. Саме з цією вправою ми будемо зараз працювати. Ми спробуємо виправити ті помилки, яких допустилася Оленка, і записати повідомлення правильно. Ось таке повідомлення у нас з вами вийде. Вниз спускаємось на наступний рядочок і починаємо писати. Привіт, родзинко! Я дуже хочу з тобою дружити. Зверніть увагу, коли ми до когось звертаємося, після, перед зверненням ми повинні поставити кому. Привіт, родзинко! Знак оклику, так? Це ми емоційно вимовляємо. Кличемо, наче «Привіт, родзинко!» Наступне речення, якщо навіть у вас тут залишилося місце, ми пишемо з нового рядочку. Я дуже хочу з тобою дружити. Знизу, будь ласка, самостійно, нижче запишіть Олена Бджілка. Ставте відео на паузу і працюйте. Після того, як ви опрацюєте ту вправу, ми з вами трішки порозгадуємо загадку. Я над квітами літаю, цілий день медок збираю. Взимку і дорослі діти будуть всі медку радіти. Хто в нас там медок збирає? Правильно, це бджола. Далі ми з вами подивимось, яких е, комах зустріла родзинка. Вони розповіли про себе наступні речення, твердження да загадки, а родзинка відгадувала їх. Давайте ми спробуємо. Я про себе так скажу. Я без діла не сиджу, я літаю, всіх бужу, я не жук і не метелик, а веселий, добрий джме... джмелик. І пригадуємо, як виглядає наш джмелик. Ось такий джмелик. А ще у нас тепер є з вами малюнки комахи. Давайте ми спробуємо згадати, як називаються ці комахи.
Це для вас підібрав ваш друг Щебетунчик цих комах. Правильно, перша – це бджола, другий – це джміль, а ось це гець. Давайте згадаємо, хто такий гець. Це гець. Це комаха, яка схожа на муху, але кусає і п'є кров. Подивіться на неї. Гець. Повторіть це слово. Гець. Чудово. Тепер, будь ласка, дітки, запишіть вправа п'ять. Посередині запишіть вправа п'ять. І будемо виконувати наступне завдання, яке для нас приготував Щебетунчик. Ем, нам треба записати назву цих комах. Бджола, джміль, гець. І я хочу вам сказати, що під час зараз ми далі будемо з вами робити звукобуквений так аналіз слова. Запам'ятайте, звук дж, дж і дз, дз – це один звук. Тобто, далі олівчиком ми з вами виділимо олівчиком ось такою дужечкою дж. Таким чином ми показуємо, що це один звук дж. Знову дж олівчиком виділяємо. А тут у нас буде один звук дз. Пам'ятаєте, як я казала вам, є звук ц, а є звук дз, м'який, так? Гедзь. Тут м'яко, а в слові дзвінок тут твердий дз, дз, дзвінок. Ставте відео на паузу і працюйте. Давайте тепер ми трішки з вами відпочинемо.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, Жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
Чудово відпочили і з вами виконуємо наступну вправу. Запишіть, будь ласка, посередині вправа шість. Ви вже вмієте писати це слово. Давайте самостійно записуємо вправа шість. Наступна вправа наша така. Побудуй звукову схему слова джміль. Для того, щоб побудувати спочатку схему, ми запишемо саме слово джміль. Запишіть, будь ласка, слово джміль. Позначимо олівчиком зверху обов'язково, що дж – це один звук. Дж. Щоб ми не забули, так? Дж. Тепер ми з вами будемо визначати дж, дж, дж. Не співається, це точно приголосний. Дж, звук приголосний, дж, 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 твердий. Далі мі, мі, мі. Приголосний, але м'який. Ми чуємо не м, а мі, мі. Далі і, тягнемо, і, кружечок. Л, л, л. М'який, м'який приголосний. Так, давайте подивимося. Ось така схема у вас повинна вийти. Е, пишемо схему внизу олівцем. Підкреслюємо все. Дж, М, І, Л. Давайте згадаємо з вами букви, які е, роблять наші приголосні м'якшими, м'якими, так? Е, це в нас І, Я, Ю, Є, м'який знак. Саме якщо приголосна, да, буква, яка позначає приголосний звук, стоїть перед цими буквами, то вони будуть м'якими.
Позначаємо цю букву, яка буде познача-, позначати м'який приголосний звук. Давайте тепер порахуємо, скільки тут букв. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте порахуємо, скільки тут звуків. Називаємо дж. Це один. Бачите, щоб ми не забули, в нас тут є вже дужка. Один звук. М. Другий. І. Третій. Л. Четвертий. Чому м'який знак ми не рахуємо звук? Він не дає нам ніякого звуку. Він тільки допомагає нашим попереднім приголосним, правильно? Тому у нас вийшло чотири звуки, шість букв, чотири звуки. Давайте порахуємо, скільки тут буде складів. Джміль. Один склад. Джміль. Так, звісно, один. Ми навіть бачимо, що у нас є один кружечок. Якщо тут один кружечок, буде один склад. Є. Записали, поставили відео на паузу і записуємо. Далі перед нами читалочка, яка дуже любить читати журнали. Її найулюбленіший журнал – це «Джміль». Прослухай, що вона дізналася з нього. Бджоли живуть родинами, роями. У кожній родині є королева матка. Трутні й робочі бджоли. Матка і трутні народжують нових бджіл, а робочі бджоли виробляють мед. Ось таку цікаву інформацію для нас знайшла читалочка. Запам'ятайте її, будь ласка. І перевіримо, чи вийшло вас запам'ятати. Як називається бджолина родина? Бджолина родина називається роєм. Рій, так? Далі, які бджоли виробляють мед? Це легко запам'ятати, так? Давайте подивимось, вона, вибачте, наша читалочка сказала, що це робочі бджоли. Це дуже легко запам'ятати. Вони роблять для нас, значить, ми їх називаємо робочі бджоли. Робочі бджоли виробляють мед. Так, скажіть, будь ласка, чи все вам було зрозуміло на уроці? Я сподіваюся, що так. На сьогодні наш урок з української мови закінчено. До побачення, до нових зустрічей!